З двадцять дев'ятого серпня Генеральне консульство міста Львова перестає реєструвати людей на отримання польської національної візи. А знаєте чому? Тому що свою роботу з двадцять дев'ятого серпня відновлюють візові центри. Поки що лише у місті Львів. Тому команда компанії «Перша віза» приїхала особисто перевірити, як же відбувається підготовка до відкриття візового центру, яка буде оплата за візовий збір, чи зміниться перелік документів, необхідний для відкриття польської національної візи. І взагалі, чи потрібно буде особисто їхати до Львова, чи можна буде скористатися поштою. Про все це ви дізнаєтеся просто зараз, тому гайда перевіряти.
Можна отут познайомитися.
Поруч зі мною знаходиться директор візового центру міста Львова Дмитро. А, Дмитро, розкажіть нам е, трошки про те, які будуть умови і як буде працювати візовий центр з двадцять дев'ятого серпня.
Ну, перш за все, хочемо сказати, що в таке складне становище, яке ми зараз знаходимося, візовий центр вирішив зробити крок для людей, відкритися у місті Львові, щоб розвантажити роботу консульства, яке було дуже напружено, були великі черги, це не було, було не досить зручно для людей подаватися на візу. Тому з двадцять дев'ятого серпня відкривається наш пункт, де люди зможуть подавати документи особисто тут у Львові, можуть подаватися за допомогою кур'єрської служби «Міст Експрес», відсилати нам документи, тобто не буде обов'язковим відвідувати, їздити до Львова, можна це зробити зі свого міста, з найближчого відділення «Міст Експрес», а також можуть подавати документи з території Польщі також кур'єром або за дорученням.
Е, Добре, Дмитро, давайте так пройдемося трішки по деталі для того, щоб всім все було зрозуміло. Тобто, якщо, допустимо, в людини прописка київська, Подавати документи можна?
Так, на даний момент консульство у Львові приймає документи з території всієї України. Тобто, якщо людина має український паспорт, має прописку на території України в будь-якому місті, є громадянином України, він може подаватися до консульства у Львові, до нашого візового центру у Львові з території всіх міст всієї країни.
Їхати безпосередньо потрібно сюди у візовий центр?
На даний момент для того, щоб відвідати наш візовий центр, вам необхідно записатися на сайті консульства через систему «Є-консулат». Коли кон-, система «Є-консулат» визначить вам дату, ви можете в будь-який день відразу надіслати нам документи кур'єром або відвідати, приїхати особисто, подати документи.
Угу. Ну, але можливість, ну, тому що самі розумієте, так?
Можна, да, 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 да.
Тому що там навіть з Києва їхати, то не є дуже зручно. Яка буде вартість послуг?
Вартість послуг на даний момент складає сервісний збір, це дванадцять євро двадцять п'ять центів по курсу, по курсу Кредобанку.
А де можна оплачувати?
Оплачувати можна в відділеннях Кредобанку або у всіх терміналах EasyPay, або якщо ви маєте платіжну картку на нашому сайті T L S Контакт, посилання ви залишите, можна на самому сайті, є форма, також сплачувати сервісний збір.
Угу. А як щодо квитанції?
Квитанцію можна роздрукувати. Квитанція приходить на електронну пошту, її можна роздрукувати, або в терміналі EasyPay також є можливість видрукувати квитанцію.
Угу. Супер. Чи зміниться перелік документів, необхідний для відкриття візи?
На сьогоднішній день консульство, Генеральне консульство Польщі йде, досить облегшило цей список, він такий був досить вимогливим до цього часу. Зараз консульство Польщі зробило перелік таких змін, хоче полегшити роботу, що на даний момент змінилося. Нам не є обов'язковим додавати додаток до ай ді-карти, якщо ви маєте ай ді-карту. Якщо у вас є діючі паспорти, бажано, звичайно, надсилати на обидва. Якщо якогось паспорту, бо це було для багатьох людей проблемою, у вас немає з собою, ви можете пишете просто заяву, що він у вас є, і можете надіслати тільки один паспорт. Полегшилась процедура для батьків, для дітей. Тобто, якщо ви, ви відвідаєте особисто П П В, візовий центр у Львові, ви можете, якщо обидва батьки є присутні, то не є обов'язковим писати довіреність на виїзд і на отримання візи від батьків. Якщо ви складаєте кур'єром, то, на жаль, ця вимога залишається. Тобто ви маєте подавати дозвіл на виїзд для дітей і мама, і тато.
Угу. А ви знаєте, я читала, що зараз будуть візові центри приймати лише на національні, правильно?
Так, на даний момент ми приймаємо тільки національний рух. В найближчому часі ми маємо також видавати картки малого прикордонного руху та візи Шенген. На сьогоднішній день ми приймаємо лише національні візи, тобто від дев'яноста одного дня і більше перебування.
Плануєте відкривати візові центри в інших містах?
Так, на, на даний момент планується відкриття в найближчому часі у Луцьку. Ми чекаємо, коли консульство Польщі запрацює в тому місті. Ну і відповідно до е, коли консульства інших, в інших містах будуть відкриватись, то ми також плануємо відкриття.
Діма, скажіть, а є інформація, коли приблизно чекаємо?
Е, ну, на даний момент, в зв'язку з тому, що ми не працю-, візовий центр це півроку не працював, накопилось, накопичилась багата кількість людей.
Угу.
І на даний момент ці черги є досить значні.
А, а скажіть, от коли приблизно можна очікувати оцей термін відкриття в інш, інших візових центрів?
Е, термін відкриття, ну, це залежить в першу чергу від е, ситуації в Україні. Так, ми розуміємо, в які складні ми часи живемо, що ситуація фактично кожен день змен-, змінюється, але ми маємо надію, що, що все скоріше покращиться в нашій країні, і як тільки...
Ну, місяць, два, три.
Е, ну, приблизно в, в Луцьку візовий центр буде, планується відкрити восені. Але точні дати ще ми повідомимо додатково, ми чекаємо також інформацію.
Як щодо додаткових послуг? Ну, раніше були у візових центрах, зараз будуть?
Так, додаткові послуги практично всі, що були в попередньому візовому центрі, вони залишаються. Єдине, що заповнення візової анкети зараз йде через систему «Є-консулат», тобто коли ви реєструєтесь на подачу документів, є трошки інша зараз процедура, бо про це теж важливо повідомити. Багато людей привикло, що вони спочатку йдуть до банку, оплачують збір, чекають дзвінок.
Да.
Зараз процедура на, на сьогоднішній день виглядає трошки по-іншому. Тобто їм спочатку треба піти на, на сайт консульства, зареєструватися в системі «Є-консулат», чекати на жеребкування, яке проходить кожен тиждень. Е, так, на, на жаль, зараз е, якби консульство, візовий центр довгий час не працював, то утворилася якась така велика черга людей, але ми нашою метою, ми, я думаю, що так досить швидко ми цю чергу розвантажимо і будемо змога записатися досить швидко. Ну, зараз час очікування досить довгий на це жеребкування, але ми розуміємо, що це є проблемою і працюємо, щоб все, будемо робити все, щоб це змінити.
Угу. Кур'єрська доставка, все це буде?
Кур'єрська доставка залишається, тобто кур'єрська доставка, якщо ви приходите, подаєте документи особисто, ви можете замовити отримання паспорта кур'єром. Можете зробити страхування тут на місці. У нас будуть доступні всі страхові компанії, які представлені і акредитовані в консульстві Польщі. Ви можете скористатися їхніми послугами, зробити собі фото, відксерити документи, зробити якісь копії, видруки. Це все у нас буде можливо.
Я зрозуміла. Знаєте, яке ще виникло питання? А як бути тим людям, які вже очікують, от записалися в консульство, вони вже очікують цю чергу, вони ще зможуть також скористатися послугами візового?
Так, так, вони зможуть. Так, ці, ці люди, які ще не мають визначеної дати, з двадцять дев'ятого числа ми повністю обслуговуємо всі візові категорії. Тобто консульство обслуговує тільки власників карт поляка і членів родини громадян, громадян Є С. Всі інші категорії будуть подаватися вже безпосередньо в візовому центрі.
Ви знаєте, є ще одна категорія людей – це ті, хто зараз в Польщі. Як бути їм? Вони зможуть візу відкрити?
Так, ті, хто зараз знаходиться в Польщі і хочуть відкрити візу, вони зможуть це зробити. Залишається та процедура, яка зараз працює, тобто подача через уповноважену особу, вона залишається. Також ці люди можуть подавати документи через кур'єра, тобто двосторонньою кур'єрською доставкою. Тобто кожен, хто знаходиться в Польщі і не має можливості зараз повернутися в Україну, може, зможе оформити собі візу.
Саме тут можна буде оплатити за е, послуги візового центру. Так, покажіть нам, як саме.
Так, дивіться, обираємо тут, знаходимося на головній сторінці, кожен з дванадцяти тисяч терміналів EasyPay має можливість, ви маєте оплатити в будь-якому на території всієї країни.
Угу.
Вибираємо інші категорії, обираємо інші послуги і тут маємо іконку T L S Контакт, тобто компанія, яка представляє візовий центр, натискаємо. І тут маємо сервісний збір, можемо також оплатити перелік додаткових послуг, щоб не скоротити час очікування в самому візовому центрі. Також за допомогою терміналів EasyPay маємо можливість оплатити кур'єрську двосторонню доставку. Тобто, якщо ви не хочете приїжджати до нас до Львова, а хочете подати документи у своєму місті, ви обираєте, спочатку сплачуєте сервісний збір, а потім сплачуєте двосторонню кур'єрську доставку. Можна оплатити готівкою, можна оплатити картою, тобто це має бути зручно. Якщо ви обираєте кур'єрську двосторонню доставку, то ви після оплати заходите на наш сайт, заповнюєте коротку форму від компанії нашого партнера Міст Експрес, звідки ви відправляєте, куди ви відправляєте. Потім ви отримаєте такий унікальний номер і ви, вам треба підійти до найближчого до вас відділення компанії Міст Експрес. Добре, дивіться, коли ви оплатили, сплатили послуги кур'єрської двосторонньої доставки, вам треба звернутися на сайт T L S і заповнити коротку онлайн-декларацію. Тобто, звідки ви надсилаєте документи, вашу адресу вказати, вказати нашу адресу отримання, та інструкція детальна є на сайті. І потім ви, вам треба знайти найближче до вас відділення компанії Міст Експрес. Компанія Міст Експрес, тобто, має дуже багато відділень на території всієї країни. От в кожному місці, де ви бачите такий значок, ви можете залишити свої документи, і вони будуть передані кур'єру вже для обробки безпосередньо у візовий центр. Коли ви вже заповните цю онлайн-форму, ви приходите тут, називаєте свій номер телефону, вам приходить чотири цифри ес ем ес, підтвердження, що це є ви, і ви віддаєте документи кур'єру і отримуєте так само паспорт, але вже кур'єр приносить вам його додому. Тобто не на відділення, а вже додому. Тобто це має бути зручно для вас.